Слухайте, друзі, ну я просто не перестаю дивуватися тупості деяких українців. От тупості в прямому сенсі цього слова. Вони вже забули про те, що Зеленський казав, що війни не буде, і через два дні почалася війна. Вони забули про яйця по сімнадцять гривень, вони забули про той мільярд доларів, який Резніков, міністр оборони колишній, розікрав. Хоча на ці гроші повинна була закупатися техніка військова, озброєння і передаватися на фронт. Просто гроші розікрали. Вони забули про сотні мільйонів гривень, а може й мільярди гривень на оборонні споруди, які також не були побудовані, а гроші просто розікрали. Вони про все це забули. Знаєте після чого? Після того, як пропагандони вийшли і сказали: дивіться, який наш потужний президент, які у нього сталеві яйця, він не прогнувся під Трампа і не підписав угоду про ресурси. Ну ви що, геть ідіоти? По-перше, Зеленський сам запропонував ці ресурси в своєму неймовірному плані перемоги. Єдина різниця в тому, що він пропонував ресурси в обмін на нову зброю, а Трамп хоче їх забрати е, в рахунок погашення старих боргів. І те, що Зеленський підпише цей договір, це однозначно. Залишилось питання, за що саме ці ресурси будуть віддані. І те, що ви там зараз радієте, що ваш потужний не прогнувся під Трампа, так він завтра підпише цей договір, і що ви далі будете розказувати? Я вам більше скажу, тільки що вийшла стаття в Economist, в якій пишеться, що якщо Зеленський не піде на умови Трампа, не підпише договір про ресурси, і якщо Україна хоче й далі продовжувати цю війну, це значить, що їй треба посилювати мобілізацію. І от тоді ТЦКшники почнуть пакувати вже абсолютно всіх, починаючи з вісімнадцяти років, звичайно. Це зараз вони там розказують про контракти. Якщо скажуть посилювати мобілізацію, то пакувати будуть просто всіх, без розбору. І поясніть мені, для чого зараз вбивати ще якийсь мільйон, два мільйона українців за ресурси, які ніколи не належали народу України. Починаючи з того ж дев'яносто першого року, жоден українець не отримав жодної гривні за ті ресурси і не отримає. Так для чого зараз вбивати ще мільйони українців за оці самі ресурси? За що ви там радієте? Я вам скажу свою думку, якщо на одній шальці терезів буде життя українців, а на другій оці ресурси, то нехай забирають все, що їм потрібно, аби тільки закінчилася ця війна. Ніякі ресурси не варті життя людей. Особливо, коли стільки українців вже загинуло на цій війні, на цій договірній війні, на війні, де заробляють олігархи, депутати, президенти, а гинуть лише прості смертні. А оце ваше так зване «не прогнувся під Трампа», так це якраз для вас, для отаких тупих ракушок і зроблено. Тому що Зеленський розуміє, що вибори все одно будуть. Зараз, через півроку, через рік, вони все одно будуть. І він все одно піде на ці вибори. І отакі от каструлеголові якраз і згадають, що ой, який Зеленський був молодець, він не прогнувся під Трампа. Ніхто не буде вам далі розказувати, на яких умовах підпишуться ці договори. Ви запам'ятаєте те, що вам потрібно запам'ятати. І я тільки одного не розумію, коли українці почнуть думати. Ну а ще більше цікавих та корисних новин, зокрема і відео з беззаконням Т Ц К, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.